Слов'янське особове ім'я Чоп походить від давнього слова чоп, що означає чіп, чопик, затичка. Найдавніші записи імені Чоп із Берегівщини датуються тринадцятим століттям, зокрема з тисяча двісті двадцятого року, Крісталдо де Вілла Титра, що вказує на комітат Берет. Також є згадки тисяча чотириста п'ятнадцятого року про кріпака Чапа із села Самошсет. Пізніше лексема Чоп використовувалася лише в ролі прізвищевих назв, як, наприклад, прізвище козака Кропивнянського полку Грицька Чопенка, зафіксоване у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Також варто зазначити прізвище козака Полтавського полку Хоми Чопенка, яке також датується тисяча шістсот сорок дев'ятим роком. Ще одним прикладом є запис тисяча сімсот двадцятого року про кріпаків, де згадуємо про село Теребля, схожі на Чоп імена Боб, Бог, Бош, Бой, Вош, Вой, Гой, Лой, Рог, Рой, Чак, Чиш, Шип.